Вечірня казка на добраніч на радіо «Тисяча друзів».
Добрий вечір дарує дітям ласку та розповідає цікаву казку. А розкажу вам казку я, Федяєва Олена Василівна, вчитель нашої ШГП. Тож влаштовуйтесь зручненько. Вас чекає щось новеньке. Влаштувались? Тоді слухайте казку, назва якої «Усмішка», а написала Світлана Василевська. Давно-предавно на березі синього моря стояло блакитне казкове місто. Жили там щасливі люди. Вони працювали, співали пісень, бо праця приносила їм радість. А ввечері з їхніх будинків линула музика. Коли зустрічались, люди всміхались одне до одного. Таке в них було вітання. Про те, що на світі є місто, де всі люди щасливі, довідався лихий чарівник. Той самий, що зроду не співав, не любив музики й не усміхався.
Ось полечу я в те місто,
сказав сам собі чарівник.
Відніму у людей усмішки та й зроблюся один щасливий.
Сів чарівник на свій летючий килим і полетів. Летів уночі, бо всі лихі чарівники літають лише вночі. Світало, за моря викотилася золота сонячна куля. Лихий чарівник сів за димарем і чекав, поки хтось вийде на двір. Нарешті він побачив першого жителя казкового міста. Той ішов і всміхався сонцю, яке щедро гріло землю, пташкам всміхався, які весело співали на деревах, і зеленим листочкам, що тремтіли на вітрі. Чарівник вилетів із-за димаря й опинився перед людиною.
Віддай усмішку,
гукнув страшним голосом, од якого попадало листя з дерев і замовкли пташки.
Усмішка відразу зникла з обличчя людини. Як її візьмеш? Тоді чарівник підбіг до другої людини і крикнув.
Віддай усмішку.
Та знову не зміг відібрати, і ця зникла. Чарівник спробував украсти усмішку, відняти її нишком, щоб ніхто не помітив. Але дарма.
Куплю усмішку.
Нарешті надумав чарівник. Та всі, кому він про це казав, тільки знизували плечима. Чарівник заплакав з кривди. Сльози горохом покотилися по його щоках. Один добродій пожалів чарівника, посадив його на лавку біля блакитного водограю і спитав: «Чого плачеш, добрий чоловіче?» Ніхто ніколи не звертався до чарівника з такими словами, і він заплакав ще дужче.
Не можу більше так жити.
Схлипуючи, відповів чарівник.
Ніхто не любить мене, немає у мене друзів. Мені хочеться усміхатися, як усі, але не можу знайти собі усмішки.
Усмішку не купиш і не вкрадеш, сказав житель казкового міста. Її дарують за добре діло. Згадай, чи зробив ти сьогодні щось гарне?